Напередодні Дня рятівника «Енергоатом» подарував нетішинським рятувальникам пожежний спецтранспорт. Президент енергокомпанії Петро Котін урочисто передав автомобіль «Деу Максимус» службовцям третього державного пожежно-рятувального загону Хмельниччини.
Дякую вам за вашу роботу, за ваш героїзм. Якщо його прийдеться, я впевнений, що ви всі його проявите. А ми з боку «Енергоатома» будемо завжди вас підтримувати.
Рятувальники – одна з найпочесніших, а особливо сьогодні – одна з найзатребуваніших професій. Цілодобово охоронці стоять на сторожі нашого спокою. Про героїчну службу рятівників промовисто свідчать цифри. Лише на мирній Хмельниччині з початку нинішнього року ліквідовано тисячу триста дев'яносто сім пожеж, врятовано вісімдесят чотири людини та знешкоджено дев'ять тисяч сто п'ятдесят сім вибухонебезпечних предметів.
Бачив, як ви працюєте на ліквідації е, тих наслідків ракетних ударів. Пам'ятаю Шепетівку, пам'ятаю тринадцять годин ліквідації. Велика, велика вам подяка. Пишаюся тим, що працюю тут з вами. Нехай все, що ви задумали, у вас збувається. І надалі так і допомагати, і появлятися у всіх місцях, які ніхто не очікував, але ви завжди є там і завжди допомагаєте. Дякую вам за вашу службу. Слава З С У, слава Україні!
Третьому державному пожежно-рятувальному загону відведена особлива роль. Дислокуючись безпосередньо біля Хмельницької атомної електростанції, службовці саме цього підрозділу щодня стоять на варті безпеки ядерного об'єкту. Нещодавно енергокомпанією було передано рятівникам дев'яносто комплектів спецодягу покращеного зразка, і співпраця продовжуватиметься надалі.
Я дякую ще раз кожному з вас. Нехай Всевишній оберігає вас від всіх негараздів. Нехай ви тільки тренуєтесь і свої навички випробовуєте тільки в тренуваннях. Нехай все буде добре. Все буде Україна. Слава Україні!
Рятувальники також отримали подарунки, грамоти та заохочення від обласного управління Де Ес Ен Ес, військової адміністрації, міської ради Нетішина та народної депутатки Олени Копанчук.
З вашою силою, з вашою надією і мужністю обов'язково дочекаємось надійної і такої очікуваної, довгоочікуваної нашої перемоги. Слава Україні!
Ми можемо бути впевненими, допоки на нашому захисті стоять такі мужні і самовіддані рятівники та рятівниці, перемога буде за Україною на усіх можливих фронтах.